Дальше.
Можешь поприветствовать. <laughs> Так, подожди, тебя
Я не слышу, что она говорит. Почему?
надо ей.
Ты меня слышишь? Ты меня слышишь? А я тебя нет. Я не слышу, что ты и очень громко в в какие-то знаки в голос что-то.
Ти мене не чуєш, тому що в мене вимкнений мікрофон. Вимикай мікрофон.
Как вы думаете, я не умею.
Все, у тебя включен. О, а вот так можно. И говоришь что-нибудь.
Как сделать так, чтобы я сейчас все слышала, все, что происходит?
Ты будешь слышать, я тебя слышу, не кричи. <laughs>
Пробел.
А.
Когда ты хочешь говорить, держишь его и говоришь.
Ты меня слышишь сейчас, да?
Вот.
Я не понимаю, понимаешь, абсолютно. Женя поставил три компьютера.
Доброго дня, шановні учасники громадських слухань. У нас же йде відеозапис, який буде оприлюднено на веб-сайті Єдиного реєстру. Тому, будь ласка, особисті розмови давайте не будемо фіксувати на записі, щоб вони потім не були в нас на сайті. Дякую. Тому, будь ласка, поки повідключайте мікрофони.
Чути мікрофон.
Исчезает. Оп, и ты можешь говорить.
Ничего так нас не видно.
Доброго дня, шановні учасники громадських слухань. Давайте перевіримо зв'язок. Підкажіть, чи ви мене чуєте, бачите?
Чуємо, бачимо.
Дякую. Чи є в нас суб'єкт господарювання на слуханнях?
Є.
Так.
Угу, дякую. У нас ще є дві учасниці.
Е, Фірма-розробник.
Ви розробник. А Ще одна учасниця підписана Кінська, Кінська.
Це директор фірми-розробника.
Це директор фірми-розробника. Отже, дякую. Дивіться, значить, нас зараз з п'яти учасників поки що є тільки представники Міндовкілля і представники суб'єкта господарювання, тому чекаємо п'ятнадцять хвилин, надаємо можливість представникам громадськості підключитися до громадських слухань і через п'ятнадцять хвилин о дванадцятій п'ятнадцять будемо розпочинати. Дякую.
Дякую.
Отже, доброго дня ще раз. Давайте будемо розпочинати. Сьогодні в нас двадцять четверте лютого дві тисячі двадцять п'ятого року. У нас проводяться громадські слухання у процесі здійснення оцінки впливу на довкілля державним підприємством «Новопокровський комбінат хлібопродуктів» стосовно планованої діяльності перепрофілювання існуючої лінії по виробництву комбікорму на лінію з виробництва паливних гранул пелет із суміші відходів зернових, деревинних та соняшника. Мене звати Романенко Юлія, я головний спеціаліст відділу інтеграції екологічних оцінок у галузевій політики Департаменту екологічної оцінки Міндовкілля. Сьогодні я буду головуюча на даних громадських слуханнях. вісімнадцятого грудня дві тисячі сімнадцятого року вступив в дію Закон України про оцінку впливу на довкілля, який попередньо зобов'язує суб'єктів господарювання оцінити ймовірний вплив на довкілля від діяльності, яку вони планують провадити. До березня дві тисячі двадцятого року громадські слухання у нас проходили в офлайн режимі, проте через пандемію та встановлені карантинні обмеження на всій території України громадські слухання, передбачені статтею сім Закону України про оцінку впливу на довкілля, з березня дві тисячі двадцятого року не проводилися, громадське обговорення проходило у формі надання письмових зауважень та пропозицій. тринадцятого липня дві тисячі двадцять третього року прийнято Закон України номер тридцять два двадцять сім про внесення змін до деяких законів України щодо удосконалення та цифровізації процедури оцінки впливу на довкілля, який серед іншого врегульовує питання проведення громадських слухань у процедурі оцінки впливу на довкілля. Так, з двадцять дев'ятого липня дві тисячі двадцять третього року набрав чинності пункт два прим. два статті сімнадцятої закону, згідно з яким тимчасово на період дії воєнного стану на території України громадські слухання, передбачені статтею сім цього закону, проводяться у режимі відеоконференції, про що зазначається в оголошенні про початок громадського обговорення звіту з оцінки впливу на довкілля. Порядок громадських слухань детально викладений у постанові номер дев'ятсот вісімдесят дев'ять від тринадцятого грудня дві тисячі сімнадцятого року, яка наразі зазнала змін, оскільки тринадцятого вересня дві тисячі двадцять третього року набрала чинності постанова номер дев'ятсот шістдесят сім про внесення змін до постанов Кабінету міністрів України від тринадцятого грудня дві тисячі сімнадцятого року номер дев'ятсот вісімдесят дев'ять та десять двадцять шість. Ця постанова була прийнята з метою приведення у відповідність до норм пункту два прим. два статті сімнадцятої закону та врегульовує здійснення громадських слухань у режимі відеоконференції в процесі здійснення оцінки впливу на довкілля на період дії воєнного стану в Україні.
Окремо хочу зазначити, що в нас ведеться відеозапис наших громадських слухань, який буде оприлюднено на вебсайті Єдиного реєстру з оцінки впливу на довкілля. Отже, на десяту годину вісімнадцять хвилин у нас на громадських слуханнях присутні п'ятеро учасників, двоє з них – це представники Міндовкілля як організатор громадських слухань, ще трьох учасників я ще раз попрошу представитись, сказати, кого ви представляєте на громадських слуханнях, для того, щоб ми змогли зафіксувати присутність або відсутність представників громадськості на громадських слуханнях. Я буду вас називати так, як я вас бачу в переліку учасників. Будь ласка, включайте мікрофон, озвучте, кого ви представляєте. Д П Н К Х П, будь ласка.
Головний інженер державного підприємства «Новопокровський комбінат хлібопродуктів» Волошко Олег Юрійович.
Дякую. Ви суб'єкт, правильно я розумію, господарювання?
Так.
Дякую. Учасниця, яка підписана Кінська.
Директор товариства з обмеженою відповідальності фірми «Природа України» Кінська Ольга Володимирівна.
Дякую. І е, ще одна учасниця Олена підписана.
Е, Лісовська Олена, е, представник фірми-розробника «Природи України».
Дякую, пані Олена. Отже, ми на десяту годину, о, вибачте, на дванадцяту годину дев'ятнадцять хвилин не фіксуємо представників громадськості на громадських слуханнях. З п'яти учасників у нас двоє учасників – це представники Міндовкілля як організатора, і ще троє учасників – це представники суб'єкта господарювання. В такому разі, відповідно до е, вимог постанови Кабінету міністрів України від тринадцятого грудня дві тисячі сімнадцятого року номер дев'ятсот вісімдесят дев'ять, нами буде складено акт про наявку представників громадськості на громадські слухання за моїм підписом. Ще раз хочу наголосити, що у нас ведеться відеозапис громадських слухань, посилання на відео та акт про наявку представників громадськості на громадські слухання будуть оприлюднені у єдиному реєстрі з оцінки впливу на довкілля. Отже, відповідно до постанови номер дев'ятсот вісімдесят дев'ять, якою затверджено порядок проведення громадських слухань, ми закриваємо громадські слухання державного підприємства «Новопокровський комбінат хлібопродуктів» стосовно планованої діяльності, що передбачає перепрофілювання існуючої лінії по виробництву комбікорму на лінію з виробництва паливних гранул пелет із суміші відходів зернових, деревинних та соняшника. Та вважаємо громадські слухання такими, що відбулися. Всім дякую за увагу, всім тихого, мирного дня. До побачення.
Ну, дякую, до
Дякую, до побачення.
До побачення.
побачення. До побачення.
Дякуємо.